Більша ширина от цього поділу. Чи то правда, чи неправда.
Тоді я би вже ставив, щоб краще засікався. Ну, правильно, в Амура там здорова щелепа, щоб її пробити. Зараз в цьому сезоні я буду інтенсивно на дуже маленькі гачки пробувати ловити.
Ще читав у вашому звіті про зрізання амурами з верхньою губою, тобто з поводків.
Так.
До того ніколи з тим не стикався.
Ріже переважно. Ріже переважно отут. Отут обрізає.
Прокоментуйте, якщо можна.
От зразу, де закінчується вазопльотка, іменно тут він її ріже.
То верхню чи нижню він ріже?
Прошу?
Нижню. Нижню він зрізає, так?
Так.
Без опльотки зріже.
Значить, не варто лишати тоді просто чистого, ну, якщо ставити, то повністю.
Хоча скільки раз пробував амура там по щелепі, ну я не відчуваю того, щоб там щось так можна було обрізати. Ну, в нього ривок виходить, той перший ривок, і він просто стікає.
Не загублено.
Угу.
Ніколи би не це, дійсно, от Ігоря доповню, що...
Ну що, це обов'язково на зміїну козу ловити чи що? Амура, допустим.
А ми звідки ми знаємо, що ми ловимо?
Так.
Звичайно, якщо би так...
Ставку робити на амура, то теж помилка велика.
Велика помилка, так?
Ми по Львову так чемпіони були, поставили ставку, зробили на амурі, вони ловили до останнього, до третьої сутки.
Тому що та.
А на третю сутку в них встало взагалі. Встало і амур в них не брав.
Ну так і коропа швидше виважуєш, правда? За той час, що можна амура витягнути, то можна і два коропа дістати деколи.
Я б не сказав, амура теж швидко.
Амур легше йде.
Легше, ну але амур до
Амур набагато легше, він під берегом 5
Він під
берега йде
метрів.
берегом тільки вимахується, як треба.
легше, а потім.
Але так як у нас зараз амур дуже маленький, ну там на нього ставку робити, то теж.
14 кілограм, то не маленький.
Ні, ну тоді на весну.
І їдять 3-4 рази більше.
Так, там треба годувати без перестанку.
Між іншим, шестерок тяжче тягнути, чим, допустим, даже вісьмерок.
Якщо він зайшов.
Амура, Амура.
Чого, амура?
Да, пятерка, шестерка, то вообще так.
Зараз.
Давайте ще якісь питання суттєві, кого що цікавить.
Голий карп. Він коли великий, в нього морда мала, так, і він сам широкий. Є озера, де є той карп, але він не ловиться чомусь.
На Прилбича? Чи де? Чи взагалі ловить?
Ну, не обов'язково на Прилбичах, є інші озера.
Ну,
Є він там, але не ловиться.
спеціально заточуватись на ловлю голого карпа, ну це напевно.
Ні, ну та, але чи є щось, якийсь варіант?
Якщо короп є, якщо ви все правильно зробили, то ви його, ну, якби будете ловити. Да. Друге питання, можливо, там специфіка озера, буває таке, що заростають травою, тобто бувають мули якісь, бувають якісь нюанси такі.
Там на мул. Мул.
Скажу, якщо ви для звичайної рибалки, дуже сильна штука, це приважування називається. Кожен собі раз в два ну, то, в мене є товариш, який там 2 тижні, раз в 2 тижні може собі ловити.
Ну, он желтый такой, желтый. Як майонез,
От він 2 рази в тиждень, до того 4 рази 5 годує своє місце. Ви знаєте, от якщо треба дикий водойму розпакувати, десь там подивитися, що 5 разів приїхати перед тим, Погодувати, чим побільше, замітити собі місце.
я майонез где-то
І повірте мені, не обов'язково тоді там, бо розумієте, ми приїжджаємо на дику водойму, а риби нема. Та ясно, що нема, бо як ймовірність її знайти, чим довше ми на ній вже будемо, ми вже притягнемо її туди цей, а не простіше вділити собі годину, два рази в тиждень собі по годині, пригодувати то місце, запам'ятати. Правда,
Але потім обов'язково треба зробити перерву. Тиждень. Не годувати її взагалі.
То, що вона чекала.
Тоді приїжджаєте малу кількість корму, малу,
Того самого.
І все.
та, того самого, але малу кількість, багато не треба давати годувати.
Та, то.
І він вже там буде.
Приїжджаєш, а місце зайнято.
оце
<laughs> Ну, то так переважно і є.
Ні, ну, не та.
Годувати вночі, щоб ніхто не бачив. Популярні місця будуть
Рибаками, які сидять посеред озера і електроудочкою луплять того карпа, да?
Вирішує човен тоді питання. Ви знаєте то місце, навігація, човен, це ідеальний GPS.
А не може бути зворотнього ефекту, що риба не буде брати той бойл, чи там що він там з часом підкисне, чи зіпсується і потім получиться зворотній ефект.
Не буде. Тому що він буде, любий бойл зараз, скажімо там, якщо ви самі не робили, він буде сміло тиждень лежати в воді. За тиждень його да хтось з раки, да ще хтось з'їсть, умовно це.
100%.
Тим більше залежить, що він зроблений.
Якщо там, і не варто навіть там дуже на бойл акцентувати, там можна цей
Кукуруза.
Кукуруза.
кукуруза ви
Кукуруза то саме ефективне. Навіть на волос дав 2-3 кукурузинки.
закидаєте і привчите того карпа до того місця, звичайно.
Скажіть, що.
Якщо
Угу.
Просто кукурузу більше мілкіше лупить.
колись писав один чоловік, то що румини зробили на чемпіонаті світу, каже, дайте мені час, я розпакую любий водойм і вони будуть клювати. Він що брав? Брав озеро, як наше Миклашів, та, 100 кг бойлів, і кожен там 3 дня по 10 кг, по всьому озеру розсипав. Він локалізовував, локалізовував, локалізовував точку і просто-напросто, і саме на його бойли озеро, бо він привчив всього карпа до всього озера, він його сприйняв як свою, як то кажуть,
Тобто присадив. Все.
Свій корм.
Базовий, той, що є в воді.
свій корм, естественну прикормку. І просто-напросто то, що румини зробили, вони його годували. І ви замітьте, у нас так само на Прилбичах, от якщо цей зауважите, от, іде слух, да, адер рулить. Всі починають адером годувати, всі ж годують тим самим адером по всьому, автоматично присаджуючи карпа на той вид бойлу.
На ада.
Минулого року Річвар був, всі присадили на Річвар. Тобто і тут виходить, що таким самим чином ми робимо. Ще дуже цікаве питання було підняте там скользь. Навіть румини пригодовували на 85 метрах, не на 110.
То біда тим, хто катає.
Це вони спеціально для себе, що знають, що всі кидали на 120, а карп привик от ходити по тій лінії.
Щоб не кидати далеко.
Тобто вони зразу, от що там, як ідея, так само цікаво.
Ну.
Нечесної боротьби на Кубку Львова. <laughs>
Ну да, та.
Так що це от.
Як закормлювати? Точку кормити чи розкидувати корм?
Тобто тут залежно весна цей. Весна, звичайно, точечно і небагато, а якщо є вже прохід пізніше весна, коли нерест, то можна, ну, як саме популярне, ми маємо сектор, та?
Маємо тут сектор, тут умовно 120 метрів ми тут стоїмо. Так от, навскіз, перехід риби. Ставимо звідси вудочки. Так як я казав, якщо і ще вітер, якщо звідси, ми сюди розвертаємо. Умовно це назвемо сітку, та, нашу сітку.
Так.
Якщо звідси рухається риба, сюди розвертаємо. Якщо звідси вітер, сюди розвертаємо.
Тобто риба рухається за вітром, так?
Противоположну сторону вітру?
Фактично.
Якщо вітер нам лице, вона звідти рухається.
До нас.
До нас. До нас.
Тобто по вітру, так?
Якщо звідси риба, так.
За вітром, да?
Бо, ну, щоб ви собі уявили, я просто уявляю, от вітер, вода, вона жене масу верхню теплої води вниз, вона йде циклічно назад під воду, і от течія йде туди, а риба рухається проти течії.
Так.
Вона завжди буде рухатись проти течії. Тобто вона буде з тої сторони.
Можете сказати, от монтажі, от який ви монтаж, ну, для дна, от для різного дна, який ви
Оптимально.
Це вже обсуждалось, ви просто, напевно, тільки прийшли, це ви запізнилися.
монтаж використовуєте? Так.
Ну ми вже повторюватись не будемо.
Тут
Ну, то
Бо обсуждалось
Викладемо
А таке питання, може, у вас
безконечно детально.
в інтернеті.
є якісь сайт якийсь, чи де ви то викладаєте,
Викладемо в інтернеті, так.
на активі.
якісь ваші? Все на активі.
Все читайте на активі.
Так, викладемо відео, викладемо. Ще скажіть, будь ласка, чи прикормка не відлякує карпа? Тобто часто закид прикормки?
Будеш говорити, давай розказуй.
Деколи з-під спомба бере.
Все залежить від водойому. Вже, в принципі, в нас в Прилбичах теж вже почала риба клювати, переважно, коли йде закорм. Тобто вже діє на хлопок.
Я зрозумів.
Все на інстинктах.
От ракета. Ракета пішла, зразу можуть бути паровози.
Інстинкти.
Від початку якраз кормьож. Так само ми були на чемпіонаті України, от, в Кривому Розі. Ну там теж. Там переважно покльовки йдуть, коли тільки починається прикорм. Навіть і покльовки йдуть навіть від кобри.
Угу.
От ви берете великий бойл 24-ку. Я так зауважив, я вечором так сидів, було так тихенько.
Бах.
Я взяв собі кобру, я бачив, куди мені кидати, взяв собі орієнтир, і я кидав коброю. 10 бойлів і зразу покльовка. Тобто він переважно вже, я кажу, він вже навчений.
Таку саму статтю.
Там, де йде спортивні водойоми, він вже навчений, що тільки якщо щось хлюпається в воду, значить прибув кльов.
Вже щось попало.
Він вже все, він вже тоді підходить зразу в той сектор.
Це так само описувала наша збірна України по Румунії, що вони, ну, не зразу зрозуміли, що карп підходив на хлопки від кобри, а не від спомба.
Тобто
Тобто там була ціла стаття, і вони така так само.
На спомб добре, він зараз каже, на Прилбичах у нас вже на спомб
Знаю.
А ще от я чув версію, от теж, скажіть, правда, неправда,
працює.
Слухай, що ти за сіточка така, як
що от якщо годувати, скажімо, точку, от ту ж саму сітку,
То є фоксовська.
Угу.
то є не докидувати чи перекидувати.
Вона, кажу, ви не дивіться по ціні, я кажу, ну, в принципі, чим добре от фоксовська.
В зоні чи поза зоною?
Тобто не в саму точку, де годувалося, а от чи там, скажімо, 20 метрів за годуванням, чи перед.
Там розмотка велика, воно коштує 230 гривень, грубо говорячи, але там подивіться, скільки метраж, 25 метрів.
Зараз розкажу.
Люди там купляють по 60 гривень, платять за 5 метрів, а там є 25 метрів.
я так розумію, часті перезаброси не відлякують рибу, яка стоїть на точці.
Грубо говорячи, якщо там їздити на дикі водойоми, то, грубо говорячи, ви купили собі тут 25 метрів тої фоксовської. І вам хватить на цілий сезон.
На сезон.
Бо я думаю, що там не будеш в'язати стільки стіків.
фокус. Ну, а я
Так,
Типа запаску, так?
перепрошую, а різні фірми щось різне
протитигровий орішок. Клює на нього?
Давайте зараз я по цьому.
виводять, по-різному розмовляють.
<laughs> Пробували, тигровий оріх.
Я теж пробував, ніхто.
По питанню заакцентував, чи відкликається риба на корм. Дуже цікаву штуку ми от з Ігорем у нас в кінці. Просто брали каміння з помпи, кидали, щоб нам було от за 2 години до фінішу треба було покльовку, щоб ми би закидали туди корму, ми б зробили конкуренцію своєму корму, так?
І покльовки були.
Нам треба було, почали просто-напросто щебенкою туди кидати, і активно риба відкликалася і в сусідів, і в нас всіх
Ми каміннями годували.
Назву
Це Кам'янка. Ну, я думаю, що скоро в нас буде вже таке. По тигровому горіху, тигровий горіх дуже хороша насадка чомусь, але я на нього в Україні не зловив риби ні одної. В Ізраїлі ловили там всі активно. Знову ж таки, що спрацьовує? Спрацьовує, коли всі годуються. От ми пускаємо завтра слух, що от на тигровий рулить, завтра продаються тоннами, всі годують, карп присаджений на тигровий горіх, і він буде клювати
То є карпа. І в нас буде брати.
Він просто не навчений на тигровий горіх.
активно.
Ну, кажуть,
Просто
Рибаки його не навчили.
переважно озера Рівенської і Волинської області працюють з тигровим горіхом.
Що треба кидати, наприклад, як там, допустим, кормиш, ну тут в сторону метрів 50 кинув собі просто пробувати чи що, ну я не знаю вже.
він буде працювати.
Я перепрошую,
Ну то треба його провчити,
Присаджувати, можна присаджувати.
Скільки? Тиждень?
Перевага тигрового горіха, що він не перетравляється в карпа. Він знову викакав, знову карп їв. Тобто це циклічний такий процес, що може він ганяти його по черзі і не в одного карпа бути в желудку, що от як цей. Тобто тепер пробуйте. На дикий тигровий горіх, от моя думка, це відвадити дрібну рибу. У нас карась є, треба пробувати. Я знаю команда, яка викидує по 20 кг тигрового горіха наш на змагання.
То не Тарас часом з Фортуни, ні?
Але поки це Тараса не знаю.
Ну вони
Але поки результатів не показує.
мені сказали, купити, я купив тигра
Але викидає, наполегливо викидає, так?
Наполегливо, і він каже мені, я його присаджу і нікому не скажу.
Наполегливо. Да.
Я буду бачити, якщо буде результати, значить вже можна починати
Ну, він присадив, щоб я бабки заплатив.
Арахіс, на
ловити.
Скажи за тут це, що він питався далі чи ближче.
арахіс ловлять. Арахіс працює?
Зона закорму і зону ловлі.
Перекидувати чи не
Ну, я отак
Зону ловлі. Звичайно, ну, піком зараз саме модно буде, всі маркіруються точечно в зону годування.
як роблю. Я роблю наступне. Я обколюю вухою отак. Розход. Мінімально торкалося до сітці от може бути грубо кажучи.
Тобто, я вам скажу чесно, от я колись ловив корабликом дуже довго, 3 роки.
Ну можна зробити
І погодьтеся, що кораблик точечна прикормка завжди більше зловить риби, ніж ми будемо годувати цей от.
я переважно вимірюю
Тобто, якщо воно тут лежить, воно тут цей. Друге питання. Кораблик ми скидаємо корм, так?
коли то все закінчилося,
Так.
От ви собі друге питання уявіть. Жилка вам відійде назад.
я кажу, я планую солодкий.
Получається, що корм буде спереді, а інерція жилки ви ж натягнете, да? Воно по-любому грузило занесе, воно закидує назад.
Та йому беріть лимонад. Холодно.
Тому виходить, що тут прикормка спереді, що не є правильно, тому що якщо риба йде звідси, вона поки той весь корм не з'їсть, то доти дойде до вашого прикормки.
Мінімально
Тобто Якщо хто використовує, я би радив все-таки вперед кидати. В яку відстань?
А як риба збоку заходить, зліва або справа.
Дві палки звідси. Зліва, справа. Тоді дивишся на яку, чи зліво, чи справа.
Тобто, виходить, все рівно робити якусь трапецію при забросі.
Так, я би радив отак от. Ми маємо зону корму, так, або вітер так, отак от.
Угу.
Тобто ми б вже це от.
90, 100, 110, 120 100.
Вона велика, велика риба завжди збоку тобі клюне. Завжди. От хочеш
Ну, я якраз хотів таки що задати.
Вона обережна, та.
повеселити тузиків, ловіть звідси. А це. З чим це зв'язано? Ну, вона не хоче веселити, вона завжди тримається осторонь, і вся мелоч наші там карасі, все товчуться сюди. І амури прийдуть сюди запросто всі. А потім вже підійде більше, то, що залишиться. Чому от кажуть, що на вонючу корм риба більше клює? Мені здається, що це з руками відпрацьовано, бо їй солодку, смачного не дістається. Все смачне тузики виїдають. І вона вже виробила стільки, що їй лишиться, то вона просто їсть. І за того в неї вона їсть умовно вонюче, отаке, тобто ймовірність більше крупнішу рибу зловити. Спереду, так? Для того, що ми цей знаємо, кліпсуємося, як кліпсуватися кілочки, відмоталися, дали. Завжди люблю 5 метрів вперед давати, якщо наперед і збоку рівно.
То при забросі кліпсуєтесь, так? При забросі кліпсуєтесь.
Кліпсуюся. Як я кліпсуюся? Кліпсуюся, я заміряв на колишках, беру дуже хороша штука, отут є така резинова маркерна нитка.
Знаємо, знаємо як, ну.
Кращої не бачив. Рекомендую попробувати.
А який вузол ви в'яжете?
Нею, який вузол в'яжу? В'яжу отакий. Отак.
Угу.
Сюди ту ниточку, затиснуло, розтягнули, обріз.
Але вона їздить по цьому.
Не, взагалі не, оця не їздить.
Ні, воно не їде. Це ж резинка.
Ніяк, оця сама ліпше тримається. Далі ми...
Тобто малювати маркером не треба, ні?
Прошу?
Маркером малювати не треба.
Ні, я би не радив.
Просто резиночкою і все.
Оцею штукою ідеальна штука.
Дивіться, за маркер, я перепрошую.
Ліпшої не бачу.
А от маркер ліпше витягнути з води, чи можна
То, щоб в одне місце кидати, так?
Я зараз розкажу.
опустити донизу?
Тобто ми закліпсували, знайшли маркер, глибину. Собі закліпсувалися, так, чи оборотами вирахували. Розмотали на колишках, перенесли ту довжину на робочу палку. Переніс на 5 метрів далі, на 2 метри ближче, як кому пасує. Запихаю кліпсу катушку прямо при цьому, змотав.
Ви змотуєте.
Да, змотав, закинув, до кліпси вдарилося, поставив, відчепив, але ниточка в мене є, я собі куди хочу. Підмотав, все стоїть, в мене робоче це.
А от дивіться, я перепрошую, а маркер, от як, наприклад, його опустити до самого низу, він випугує рибу чи ні?
Бо з кліпсою зірве. Я би його не опускав. От кажуть, що опускаємо на ніч. Ви собі уявіть, ви вниз опускаєте поплавок, який стоїть в вашій зоні.
Ну, от я.
З червоним цим, да?
Це не є добре.
Переважно.
Тобто я би не опускав його, простіше вимотати. У вас той самий маркер вже є закліпсований, відмічений, ви собі його на ніч вимотали там, чи на день взагалі в ідеалі.
Так роблять.
Ліпше в руки робити, так?
Закинули, кинули туди вудочку. Ну, я вже маркером давно на маркер не кидаю. Я маю всі віддалі тут. Я маю всі тут віддалі і всі там, умовно, по орієнтирах.
Добре, з кліпси ви зняли, так? Пішов паровоз.
Так.
Підсічка ви дістаєте, так, рибу.
Так.
Потім заброс як?
Потім заброс, правильне питання.
Холостий.
Холостий в сторону.
Поняв.
Шукаю, знову кліпсую і це.
Кліпса, вимоток і в точку.
Так. Два рази завжди закидання.
Я зрозумів.
Тобто, якщо там закидуватись, то постійно оце.
По сусідах направо, наліво.
Постійно, да, направо бажано ті, що більше ловлять.
<laughs>
Ти ще правильно, що все рівно треба холостий кинути, бо коли ти витягуєш рибу, правильно, на фракціоні, в тебе укладка лески стає поганою і зразу ти добре може тобі не кинутися, правильно?
В принципі, тут так само.
Тому і все рівно, і тут же теж плюс, правильно, перекинутися. І кліпсу знайти, і перекинутися, і вмотатися гарно.
Тому ми з Тарасом говорили, що на змаганнях переважно мають по 12 спінінгів, які вже підготовлені.
Ну так, так.
Закліпсовані, і ти маєш пронумерований кожен спінінг.
Ну, наприклад, якби не змагання, а проста рибалка.
І тоді. Ні, ну ми говоримо за змагання.
Це про спорт, то трошки вже
Ми про змагання говоримо.
один без проблем можна собі бавитись, тут дуже цікаво на звичайній рибалці знайти собі місце, там прикормитись, можна дозволити собі, щоб довше полежало, можна так цей.
Шнурком
На змаганнях такого нема, бо треба вже результати показувати, як тебе годину-дві не клює, ти вже щось шукаєш, думаєш собі, що інколи є, інколи навпаки мінусом, ніж плюсом. І тут таке трохи інше. Це.
Ще таке питання.
Що Тарас, наприклад, от ти туди вставив той шнурок, так?
Ага.
Так.
Який ти лишаєш там цей?
Дуже маленький.
Дуже.
А ну щось в Польщі там
Ну, умовно, менші.
Наприклад.
От по 5 міліметрів.
Бо якщо довший, є ефект
Ми беремо коли цей, ми коли оцей вузлик, підганяйте на кінець, там теж проблема. Я стараюся його на початок шпулі сюди підганяти. Щоб він тут не злітав, він буде щикати потім бити, розумієте?
поставити, бо при забросі. І може бути недольот.
Самий, ну це вже в нас. Ми заберемо нас 2 метри.
Ай зараз.
Ну, тобто.
Що, не возять, ні?
Зав'яжіть вузлик.
Ні, бо я знаю, що возили його.
Зараз, зараз.
А ні, дивіться, як я в'яжу, я покажу по-іншому.
Ну, ближче, якщо можна.
Я не обрізаю просто разом з нею ж менш.
А грубшу можна якусь жилку, щоб було видно на відео?
Ні-ні, а тут буде.
Я не думаю.
Він хоче бачити
Я
Зараз я.
той.
зрозумів, ну власне, щоб був.
Це замість маркера, так?
Зараз. То на робочі, на будь-які вудочки. От проблема в тому, що це груба жилка, вона не так складає, як треба. Тобто, тут тоньше,
Не мішає при забросі?
Ні.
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 О, все.
Все, да?
Все, попробуй стягнути її.
Ну, але ви бачите,
Ну, їзди буде тримати.
Та їзди, але ти не будеш за нього тягнути просто.
Груба, ні, груба жилка. Візьми тоншу жилку зараз побачимо.
Де ви годуєте і де ви ловите.
А іншою ти ніколи, то груба жилка.
Чем больше затяжка, тем лучше.
Трошки назад, давайте.
Так, давайте трошки назад це.
А потім
Трошки назад чуть-чуть.
Без проблем. Вирівняв, тик, зняв. Там Фокс робив жовті, такі як на беклідах, вони не тримаються взагалі. Оцей малювати, то теж капець. Там не побачиш, то, ну.
Та його не знайдеш. Оце знайдеш, це побачиш. Але один єдиний той мінус, правильно ти кажеш, ставити вперед шпулі, бо, ну, взад, щоб не було п-п-п-п-п-п-п.
Взад, взад. Щоб воно. Та. Ти собі вже там, все.
А ще як дати взагалі вусика великий, то взагалі буде п-п-п, і воно навіть не долетить до кліпса.
Та. В залежності де кліпса, якщо на 150, то не долетить.
Ну так, я маю на увазі, ну, про саме, ну, там, наприклад, тримаєш.
Так. Ну, втратиш 2 метри.
Ну так.
Тарас, це є нитка на маркери, що йде?
Так, дуже хороша штука, до речі, минулого року відкрив для себе. Безподобно. Безподобно.
Ну, але, в принципі, можна і маркер, ну, тою ниткою такі звичайні удилища, що на що лапаєш.
То надзвичайні.
То надзвичайні, так.
То надзвичайні і на маркер для всього
То надзвичайні. То не на маркер.
А, ну щоб знати.
використовується. Та, це надзвичайні 4 палки різними кольорами, все маєш собі цей на ближче, перемотав червоною, далі зеленою.
Та ні, то по кольцах воно йде, воно чути по-любому.
Ну, кажуть, що чути я не встигаю зловити.
Перекинув чи.
Я пробував, воно вже все.
Коли виважуєш
Ні, ну,
Тоді
рибу, там не до
підмотати
витягуєш,
того.
можна підмотати.
а де гарантія, що воно десь гачком тобі не зачіпиться? Там дуже обережно треба стрибати. Стік без проблем. Ти маєш час вимотати.
Два ставить. Перший почув, на другий відкликнувся.
А от дивіться, а
Ти будеш їх два укладати, тут що.
я ще вас хочу спитати, от, ну, сіточка, за скільки його так часу розмокає взагалі?
Треба брати дорогі. Не шкодуйте, я вже говорив на початку, що беріть, я розказував прецедент, коли ми ловили з напарником, і в нас не розчинялися вони за цілу ніч.
Дорогі, да?
І ми думали, що не клює. Просто карп не може цілу ПВА сітку з'їсти і засіктись. Отак ми мучились. Це було у нас таке.
Це холодна вода була, мабуть.
Тобто не шкодуйте. На Миклашеві ще колись ми
Пробустерили.
Ага, забустерили ба.
забустерили і неякісний взяли на провесні. Там, ну, китайський Golden Catch тоді.
ПВАшка. А, Golden Cage, да. От саме цікаве, що нитка теж вона практично цей саме.
Ну, воно буде вас висіти мертвим грузом.
Не... Я колись дуже активно користувався тою ниткою.
Ще вас хочу спитатися, от Big Fish, да? Ну, велика риба, на маленькі чи на великі більше бере?
Паскудно.
На маленький.
На маленькі.
Моя думка, що... Але це знову ж таки для... Можна зловити на... Це проблема прилбиків. Ви на маленькі зловите 40 карасів. Так само було, ми на маленькі понаставляли. Перезакидувати, витягуєш один карась, другий, навіть не пікнуло, три. Карась сидить там вже півночі, а в нас покльовок нема, а ми не знаємо.
Ну, може просто здергати, да?
Для того Тому і в спорті там частіше рекомендують перезакидати, щоб ви частим перезакиданням знівелюєте, вирівняєте шанси ймовірності запутування, не запутування.
А яка, ну, інтенсивність перезакиду? Наприклад, там година, раз в годину чи як?
Ой, маньяки є, що по півгодини.
2-3 години переважно, так?
Є, ну як хто, да, є це. Ну, 2 години.
А ще
Типа чотири палки постійно
На спорті.
порекомендуйте для нашого регіону, які бойли, ну, які смаки,
в роботі.
Які бойли?
то все.
На весну я казав, солодкі, кисло-солодкі. Тобто слива, ананас, бруствіння, ананас, що там ще є?
Апельсин.
Трускавка.
Апельсин, да.
Трускавка можна, та. Тобто кажуть, що м'ясні, ну я не знаю, ну то що в ранньої, а потім вже можна пробувати більш.
Більше солодкі, так?
Чим тепліше, тим можна більше вонюче. Вонюче. Так, можна вонюче.
Скажіть,
Це я говорю про прибичі. Дикі водойми, там тільки Річфорд, тільки цей, чимось що торгують.
По темі лідерів, розкажіть, топ лідерів, плетених, моно, переваги, недоліки, от де краще, де гірше.
Лідер. Лідери, лідери.
Моно я не користуюся взагалі, бо вони крутяться.
які?
Монолідер.
Тобто ставити звичайний цей плетений шок-лідер, єдине, щоб він був в опльотці, щоб був не.
І завжди треба його перевіряти.
Ну, само собою.
Завжди його перевіряти, бо часто, коли перезакидуєте спінінги, у нас такі були варіанти, у нас спінінги <laughs> обривалися постійно.
А відношення кілець?
Треба завжди кожен раз, 10 разів перезакинув, попробував, або навіть краще перев'язати.
Попробуй.
А відношення кілець на удилищах, от вставок керамічних до плетених лідерів?
Без проблем. Ти думаєш, що зношується?
Без проблем.
Думаю, що протираються. Не всі кільця, не всі удилища мають.
Скоріше якраз той вузол протирається, чим кільце.
Де є пан Оксиген, може розказати про плетений лідер,
Ну, але він переважно маленький той вузол.
Ну, ви маєте фрикціон, для чого вам леска?
що ставиться в удилище.
Вам монолідер нічого не допоможе.
У нього було там поміняні кільця.
Маєте фрикціон.